Попри різні полюси у турнірній таблиці, "Нива" займає останнє місце, коли черкаський "Славутич" претендує на нагороди в першій лізі. Матч краще вдався тернополянам. Уже на десятій хвилині "Нива" могла вийти вперед, втім удар від Івана Мочука прийняла поперечка воріт суперника. Врешті атакувальні дії гравців "Ниви" принесли результат. На тридцять п'ятій хвилині відзначився Андрій Кухарук. Втім, гості таки зуміли відквитати пропущене ще у першому таймі. За мить до перерви навіс у штрафний майданчик сповна використав Олександр Батальський. В другому таймі спроби вирвати перемогу були у обох команд, проте ближчими до успіху були саме тернополяни. На закінченні поєдинку зелено-жовті вибороли право пробиття пенальті, але цю нагоду змарнували. Нічия один один.
Как мы и предполагали, игра получилась очень нервозной и, конечно же, тяжелой. Но надо отдать должное Ниве Ternopil. В принципе, команда мне очень понравилась. Хорошая команда, боевитая. Да и, скажем, мастерства у них достаточно. Одно только непонятно, почему они занимают такую позицию в турнирной таблице. А что касается игры, я считаю, что игра закономерно закончилась один один.
Насамперед хочу вибачитись перед вболівальниками Ниви Тернопіль. Послідня ігра була на домашніх, на домашній арені. От, дякую за таку підтримку, що прийшли, підтримали команду в такий е, тяжкий час для команди. От, е, на жаль, не вдалося нам сьогодні виграти, хоча моменти були, шанси були. Но я в роздівалці зайшов, всім ігрокам подякував за ту віддачу, за то старання, за те, що вони виконали тактичну постановку на ігру.
Попереду в осінньому сезоні у "Ниви" ще одна гра на виїзді у Сумах, яка відбудеться в суботу двадцять першого листопада.